Вітаю наших глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо розмовляти і спілкуватися з Анною Арджеванідзе, переможницею битви екстрасенсів дев'ятнадцять. Анно, я вас вітаю.
И я вас вітаю, доброго времени суток и желаю нам хорошего и продуктивного просмотра.
І я вас вітаю. Добрий день. Бажаю вам гарного та продуктивного перегляду.
Я сьогодні пропоную поспілкуватися нам з приводу Каховської ГЕС і з приводу наболілих тем, які, з якими зіштовхнулись українці цього тижня. І давайте починати з того, як взагалі просуватиметься ситуація з Каховською ГЕС, наскільки швидко можливо її вирішити.
Давайте посмотрим, как это все может решиться, потому что на сегодняшний день, да, это трагедия для всех нас, для украинцев, людей, которые живут на, в каждом уголке, да, нашего, нашей прекрасной Украины.
Давайте подивимося, як це все може вирішитись. Тому що на сьогоднішній день це трагедія для всіх нас, українців, для всіх людей, які живуть в кожному куточку нашої прекрасної України. Давайте подивимось. Оновлення я поки не бачу. Ось цього оновленого потіку води. Тому що зможу це зупинити однозначно.
Давайте посмотрим, что происходит.
Тому що карта блазня падає у перевернутому вигляді.
Обновление я пока не вижу, да, возобновление вот этого вот потока воды.
Там також знаходяться люди, спеціалісти своєї справи.
То, что могут остановить, это однозначно, потому что карта шута выходит в перевернутом виде.
Перевернута карта диявола хочуть зупинити цю трагедію, тому що дуже багато людей і багато житла постраждало.
Там тоже находятся люди, специалисты своего дела, люди, которые хотят, да, карта дьявола, перевер-, перевернутая карта дьявола, говорит, хотят остановить эту трагедию, потому что очень много людей, очень много жилья пострадало, и эти люди остались ни с чем.
І ці люди залишились ні з чим. Ми говоримо про тих людей, які вижили, і їм буде дуже складно цей момент пережити. Наскільки б не була складна війна, але поки ми знаходимося хоча б у стані безпеки, нам легко, гарно та спокійно, коли ми розуміємо, що є захист.
Если мы говорим о тех людях, которые остались живые, да, то им очень будет сложно этот момент а, пережить, да, насколько бы ни была сложна война, но когда мы находимся, повлиять на эту ситуацию.
А вода знову ж таки не така стихія, яка все уносить. Уносить безліч життів, біоресурсів, будинків і так далі. На сьогоднішній день є партнерство, є допомога інших держав, які можуть повпливати на цю ситуацію.
Но если бы они повлияли бы на это ранее, то такого не произошло.
Але якби вони повпливали на це завчасно, то такого б не трапилось.
Из-за какой-то халатности произошло то, что произошло, да.
Через якусь халатність сталося те, що сталося. Сказати, що це було зроблено тут і зараз, і тією ракетою, яка летіла – ні.
Сказать, что это было сделано а, здесь и сейчас, да, и той ракетой, которая летела, нет, это было заранее спланировано, потому что идет шестерка мечей, идет движение, да, люди продвигаются, люди двигаются, но в то же самое время это было неожиданностью, да, для всех.
Це було завчасно сплановано, тому що випадає шістка мечів, йде рух, люди просуваються, люди рухаються, але в той же час це було неочікувано для всіх. З одного боку, всі були до цього готові ще з осені, але в даний момент ми повинні розуміти, що сталася трагедія.
С одной стороны, все были к этому готовы еще с осени, но в данный момент мы должны понимать, что случилась трагедия.
І рух вперед на допомогу людям, котрі там знаходяться і там знаходились, можливий. Необхідно боротися за своє, чуже ми не беремо.
И движение вперед в помощь, да, людям, которые там находятся и которые там находились, она возможна, нужно бороться за свое, чужое мы не берем, но за свое в любом случае нужно продолжать бороться и стараться делать все для того, чтобы наша матушка земля, наша Украина, да, она была все-таки под защитой.
А за своє в будь-якому випадку необхідно продовжувати боротись і намагатись робити усе для того, щоб наша матінка земля, наша Україна була все ж таки під захистом.
Скажіть, будь ласка, яка доля Херсона до кінця місяця?
Давайте посмотрим.
Давайте подивимось. Червень.
Июнь.
Червень дві тисячі двадцять третього до Херсона.
Июнь две тысячи двадцать третьего до Херсона.
Червень.
Июнь.
Червень. Херсон.
Июнь. Херсон. Давайте смотреть начало, середина, да, и конец месяца, потому что так легче разбить на три части.
Давайте дивитись початок, середину та кінець місяця. Тому що так легше розбити на три частини. Початок.
Начало. Середина. Конец. А, могу сказать так, на сегодняшний день от Херсона и от людей, которые живут там, много чего не зависит, потому что туз жезлов выходит в перевернутом виде.
Можу сказати так, на сьогоднішній день від Херсону та від людей, що живуть там, багато чого не залежить. Тому що туз жезлів виходить у перевернутому вигляді. І на сьогоднішній день також падає карта зцілення у перевернутому вигляді.
И на сегодняшний день идет карта исцеления также в перевернутом виде. То, что там будут происходить бои, то, что там будет жестко и нужно стараться, ну, как бы защитить себя, да, и э, если э, есть тревога, не игнорировать это, это однозначно.
Те, що там відбуватимуться бої, і те, що там буде жорсткий і необхідний захист себе. Тобто, якщо є тривога, однозначно не ігнорувати. Але фортуна на нашому боці, і я це казала від самого початку.
Но фортуна на нашей стороне, я это говорила изначально.
Та якби не ті люди, які щось пообіцяли та не зробили для цього міста.
Но если бы не те люди, которые, да, что-то пообещали и не сделали для этого города, хотя, в принципе, да, там, им, э, я, я сильно не углубляюсь э, в политику, потому что я в этом не сильна и не хочу.
Хоча, в принципі, я сильно не заглиблююсь в політику, тому що я в цьому не сильна і не хочу.
У меня есть видения, которые говорят, что вот двое мужчин, договоренности двоих мужчин, тех людей, которые находятся там, да, и с президентом э, самого, да, самой Украины, то можно решить вопрос и успокоить те силы, которые там сейчас, да, находятся в очень тяжелом состоянии.
В мене є бачення двох чоловіків, домовленість двох чоловіків, які знаходяться там, і президентом самої України. То можна вирішити питання і заспокоїти ті сили, котрі там зараз знаходяться у важкому стані. Чоловіки, воїни, жінки, які борються за свободу Херсона, і дуже складно.
Мужчины, воины, женщины, которые борются за свободу Херсона, им очень сложно.
На початку місяця буде дуже складно, складно, але не безсенсовно.
В начале месяца будет очень сложно.
Є за що боротися.
От слова, ну, но я могу сказать, что это не э, бессмысленно.
Завершення і заспокоєння буде в такий момент зупинки в середині місяця. Від дванадцятого, десятих чисел і далі.
Сложно, но не бессмысленно. Есть за что бороться.
Тобто тиждень, який пройшов, і далі.
Завершение где-то успокоится, скорее всего, да, такой момент будет остановки в середине месяца, но это где-то э, от э, там, двенадцатых, да, десятых чисел и дальше.
Йде карта заморозки, йде карта замороження, і в цей час люди не розуміють, чого їм чекати далі. Тому що потрібно працювати, потрібно щось робити, потрібно жити.
Ну вот, эта неделя, которая будет проходить, и дальше, да, идет карта, э, знаете как, заморозки.
Багато людей не хоче їхати, багато людей хочуть залишитися в своїх квартирах, будинках і так далі.
Идет карта заморозки, но в то же самое время люди не понимают, что им ждать дальше, потому что нужно работать, нужно что-то делать, да, нужно жить.
Хоча було б доцільно кудись по Україні хоча б вивести своїх дітей. Навіть всередині місяця.
Многие Многие люди не хотят уезжать, многие люди хотят оставаться в своих квартирах, домах и так далее.
Благотворний рух на благо нам і нашій Україні буде в середині червня.
Хотя, в принципе, были, было бы целесообразно хотя бы по Украине куда-то вывести своих детей, даже в середине месяца.
Це буде нелегко, тому що виходить сімка жезлів. Але я можу сказати, що це, знаєте як, що дається складно, те залишається назавжди.
Но плодотворное движение э, во благо нам и нашей Украине будет в середине июня.
І цими словами я можу сказати, що наскільки б складно не було, все завершується на користь Україні, і Херсон залишається нашою землею.
Да, это будет нелегко, потому что выходит семерка жезлов, но я могу сказать, что это, знаете как, что дается сложно, то остается навсегда.
Але поки не факт, що це трапиться в червні місяці, тому що благодійність цієї роботи, цих війн, цього захисту в червні місяці не видно.
И этими словами я могу сказать, что насколько бы ни было сложно,
Так, бажання зберегти своє. Карта четвірки пентаклей.
все завершается в пользу Украины.
Своє. Ми зберігаємо своє.
Херсон остается вот, нашей землей.
Те, що ми зробили, ми хочемо зберегти.
Но это пока не факт, что это будет в июне месяце, потому что плодотворность этой работы, этих войн, да, этой защиты в июне месяце пока не видна.
Те, що ми заробили, ми хочемо це зберегти. Але йде карта суду. Для початку потрібно якесь визначене, задокументоване вирішення.
Да, желание сохранить свое, карта четверки э, пентаклей показывает, да, идет э, свое, мы сохраняем свое.
Тому що ми тисячі разів можемо казати, ми можемо як чаклуни, майстри, як люди, які живуть тут та бажають миру, ми можемо казати тисячі разів, що ми хочемо і це буде.
Мы то, что заработали, мы хотим это сохранить.
Але ми повинні дочекатися визначеного суду.
Но идет карта суда.
А що стосується суду, може це буде вищий суд, який закриє нашого ворога.
Для начала нужно какое-то определенное документальное решение.
Але на даний момент йде бездіяльність в кінці червня з боку ворога у відношенні до Херсону.
Потому что мы можем говорить тысячу раз на словах, мы можем как маги, как мастера, как люди, которые живут здесь и желают мира, мы можем говорить тысячу раз, что мы хотим, и это будет, да, но мы должны дождаться, пока будет определенный суд.
Але повної зупинки я не бачу.
А вот касательно суда, может, это э, тот высший суд, который, да, э, закроет нашего ворога. Но в данный момент идет э, бездействие в конце июня, да, со стороны врага э, в отношении Херсона, но полной остановки в конце июня я не вижу.
Дякуємо вам за таку детальну відповідь. І скажіть, будь ласка, чи до кінця місяця узгодиться евакуація саме цивільного населення з окупованої території Херсону, Херсонської області?
Ну, по справедливости до конца месяца это уже поздно.
Ну, по-справедливому, до кінця місяця це вже пізно.
Нужно это делать здесь и сейчас, и в ближайшие три-четыре дня, ну, чтобы население хотя бы немножечко отошло от этого, потому что идет обида Сейчас в отношении всех людей, не только в отношении людей, которые, да, на нас напали, но и в отношении людей, которые нас защищают.
Потрібно це робити тут і зараз найближчі три-чотири дні. Щоб населення хоч трохи відійшло від цього, тому що йде образа по відношенню до всіх. Не тільки по відношенню до людей, які на нас напали, але й по відношенню до людей, які нас захищають. Я розумію, що всіх і усюди не вистачає, і десь щось кудись прилітає, йде певна образа народу.
Я понимаю, что сил всех и везде не хватает, да, и где-то что-то куда-то прилетает.
Є ціль до кінця місяця зробити цю евакуацію, забрати хоча б тих людей, що готові виїхати, але є ще дуже вперті, як ми, в принципі, проживаючи в Україні, нікуди не виїжджаємо із своїх осель.
Но идет определенная обида народа. Есть цель до конца месяца сделать эту эвакуацию, да, убрать оттуда хотя бы тех людей, которые готовы выехать, но есть еще и люди, которые очень упертые, которые, как мы, в принципе, живя в Украине, никуда не уезжаем, да, из своих домов.
Таких людей дуже багато, і їх ще потрібно до цього звести. Знаєте, буде людина, яка їм про це казатиме, що це необхідно, потрібно буде розмовляти.
И, и таких людей очень много.
Це і психологічна допомога повинна бути. Це не тільки евакуація і все.
И их еще нужно до этого довести.
Ні, потрібна ще й психологічна допомога.
Знаете, вот нужен человек, который им об этом будет говорить, что это необходимо.
Тут повинна працювати вся Україна, всі спеціалісти, які можуть, до кого звертаються, брати і робити.
А, нужно будет разговаривать. Это и психологическая помощь какая-то нужна.
Хтось фінансами, хтось знаннями, хтось своїми можливостями, хтось своїм житлом.
Это не только эвакуация и все. Нет, это нужна еще и психологическая помощь. Тут должна работать вся Украина, все специалисты, которые могут, кому обращаются, да, брать и делать.
Тому що ми єдина сила, яка повинна триматися разом. Чи буде евакуація протягом місяця?
Кто-то финансами, кто-то своими знаниями, кто-то своими возможностями, кто-то своим жильем.
Так, вона буде, але не всі захочуть йти. Тому що вважають, що немає справедливості.
Потому что мы едина сила, да, которая должна вместе держаться.
Чаша спустошується. Любов, надія, думки. Навіть якщо хтось зараз почне казати «Ой, та що вона каже?», багато хто не зможе проговорити, що всередині вже зачаїлась образа навіть на тих, хто нас захищає.
Эвакуация будет ли в течение месяца? Да, она будет, но не все пожелают уйти, потому что считают, что нет справедливости. Чаша опустошается, любовь, надежда, мысли.
Чому так довго? І люди можуть не розуміти, що відбувається.
Даже если кто-то сейчас будет говорить о том, что ой, да что она говорит, многие могут это не проговорить, но внутри каждого человека есть определенная обида уже даже на, на, на тех, кто нас защищает.
Вони зараз у дуже скрутному становищі, але є певна ціль, до якої прагне Україна. Чи зможе досягнути навіть з такими втратами? Щось потрібно залишити, щоб хоча б зараз зберігати те, що маємо.
Почему так долго? Да, почему так долго?
Потрібно залишити.
Люди могут и не понимать, что происходит.
Залишити потрібно. Тому що якщо ми хоча б візьмемо, і ми не кажемо про паузу, і не кажемо про території, якісь принципові позиції, а люди з Херсону і взагалі евакуація буде дуже складною.
Да, они сейчас в очень сложном положении, но есть определенная цель, которую хочет достигнуть Украина. Сможет ли она достигнуть, даже если такими потерями? Что-то нужно оставить. Все-таки нужно сейчас хотя бы, чтобы сохранить то, что мы маем, нужно что-то оставить. Оставить нужно, потому что если мы сейчас хотя бы не возьмем, мы не говорим про паузу, мы не говорим про территории, но какие-то принципиальные позиции. А люди с Херсона и вообще эвакуация будет очень сложной. Очень.
Так, я з вами згодна, проте все ж таки надавати психологічну допомогу необхідно буде вже після евакуації, тому що зараз у людей немає вже і зв'язку, і можливості хоч якось підтримувати а, нормальне спілкування з світом.
Да.
Скажіть, будь ласка, саме що стосується Дніпропетровської області, це Нікополь, Марганець, Покров та Кривий Ріг. Тут почала зникати вода, і тому, тому що ці території напряму залежали від Каховського водосховища, можна сказати. Чи налагодиться ця ситуація з водопостачанням до кінця червня?
Ну от постраждати може друге місто, про яке ви сказали.
А вот а, Никополь и а, Кривой Рог, ну там благородная почва, там а, в любом случае а, выход есть.
А от Нікополь та Кривий Ріг – там сприятливий ґрунт. Там в будь-якому випадку вихід є. Я там не бачу великої проблеми.
Ну, я, я там не вижу такого.
Ну і стосовно інфекцій. Потрібно бути напоготові,
Так, дуже вам дякуємо.
Ну, а касательно, конечно, инфекции, это нужны, нужно быть всем начеку, а, нужно очень хорошо относиться к себе и к своему здоровью.
гарно ставитись до себе і до свого здоров'я. Всім абсолютно. Зараз усім українцям необхідно пити вітаміни, намагатися не пити з кранів, тому що це все може призвести до заповнення палат в лікарні.
Всем абсолютно. Сейчас всем украинцам необходимо а, пить витамины, стараться а, не пить с кранов, потому что это все может привести а, к заполнению в больницах.
А лікарні заповнюватимуться найближчий місяць дуже швидко.
А больницы заполняться будут в ближайший месяц а, очень быстро.
Так, дуже вам дякуємо. Я з вами повністю згодна з тим, що ви сказали, і хочу додатково наголосити на тому, що якщо користуєтеся все ж таки водою з-під крану, то обов'язкове кипятіння і інші заходи безпеки обов'язкові. Анно, дуже вдячні вам за те, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі». Сподіваюся, будемо тримати зв'язок і надалі, і частіше бачитися.
Я вам очень благодарна.
Я вам дуже вдячна.
Еще раз прошу прощения за российскую мову, но это единственный язык, с которым вы бы меня понимали.
Вибачте за російську мову, але це єдина мова, завдяки якій ви б мене розуміли. Я не хочу перекручувати нашу прекрасну українську мову. Я її безмежно люблю, я її розумію, я все знаю, але маю мовний бар'єр.
На сегодняшний день я не хочу коверкать наш прекрасный украинский язык, я его безумно люблю, я его понимаю, я абсолютно все знаю, но у меня есть мовный барьер.
Через це я намагаюсь просити пробачення і в той же час, якщо ви хочете від мене гарної роботи і бачення, то краще вже потерпіти.
И из-за этого я стараюсь просить прощения, но в то же самое время, если вы хотите от меня хорошей работы и видения, то лучше уже потерпеть.
Я вас люблю, обіймаю, міцно цілую і вдячна вам.
Я вас люблю, обнимаю, крепко целую и благодарю вас.
Навзаєм. Я нагадую нашим глядачам, що ви подивились проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д один з Анною Арджеванідзе, переможницею битви екстрасенсів дев'ятнадцять. Тримайтесь у безпеці, бережіть одне одного та цінуйте життя. Слава Україні!